Ірпінь – одне з багатьох українських міст, яке стало символом страждань нашого народу.
Після окупації молодий, доглянутий та динамічний населений пункт не впізнати. На місці приватних осель руїни, у багатоповерхівках дірки від ворожих обстрілів, а в огорожах отвори від автоматних черг.
Попри це, до Ірпеня повертаються люди і щосили намагаються врятувати пошкоджені оселі.
З мешканцями одного з таких будинків зустрілася наша знімальна група.
Це все треба викидати, тому що воно намокло іще з лютого, з березня місяця. Тут і запах, і розрушення, і все.
Світлана показує квартиру своєї дочки, а точніше те, що з оселею зробили росіяни. Родина роками збирала гроші, аби придбати однокімнатне помешкання. Облаштували все самотужки. Тут народився онук Світлани. Під час наступу окупантів на Київську область російський снаряд влучив у дах і пошкодив багатоповерхівку. Ворожі уламки розлетілися всюди.
Ось важкий такий достатньо. Бачите, навіть зріз якийсь виходить такий, щоб такі куски металу важкого. Ось, оце що рушить людське життя. Ось, бачите, що робиться. Ржаве. А це пральна машинка була, оце все, що залишилося. Ось і ось, о, деталі. Все, решту все на смітнику.
Під час обстрілу у квартирі на шостому поверсі нікого не було. Родина встигла евакуюватися з міста на початку березня, а коли повернулась, то не впізнала власний дім. Малюнки онука Світлани досі висять на холодильнику, чекають на нього й іграшки. А це вже спальня родини. Уламки снарядів пошкодили стелю та стіни, дах може впасти будь-якої миті. Сусіди зібрали кошти і тимчасово його накрили, але під час дощу і це не рятує.
Є такі дірки, які не можна випередити. От я приходжу, отак відра підставляю з холодильника сутки, якщо мало відер. От, але все рівно це не врятує, тому що тече туди за батареєю, там тече, от, тріщини всюди. От більше всього, бачите, де отут як розрушило. І по стіні от потьоки, воно стікає туди до сусідів, з шостого на третій.
На третьому поверсі живе Олександра. Вона дизайнерка, оздоблювала помешкання на свій смак. В оселі жінки вибило лише вікна, їх нещодавно замінили. Однак жити тут неможливо, квартира руйнується на очах.
Как дожди летом, и только потоком просто все затапливало постоянно.
Як дощі влітку, потоком усе затоплювало постійно.
Здесь была такая черная плесень уже.
Тут була чорна пліснява.
Мы, ну, Там как бы делали маленькие дырочки сначала, чтобы, то есть проветривалось.
Ми спочатку робили маленькі дірочки, щоби провітрювалося.
Вот, потом уже начали делать большие дырки, потому что, ну, все уже было черное просто-напросто.
Потім почали робити великі, бо все було чорне,
Вот, и раскрыли весь потолок.
і розкрили стелю.
Зараз Олександра будь-що намагається вберегти житло від подальшого руйнування. На кухні встановила ось цей апарат, який збирає вологу.
Оно как бы греет воздух, и, ну, то есть там, получается, конденсатом, ну, как бы скапливается вода, и вот она, получается, выходит через, ну, там, как бы накопитель.
Вона гріє повітря конденсатом, вода накопичується, і вона виходить як накопичувач.
И получается, что вот, то есть мы уже как бы за 2 недели слили как бы 200 литров воды.
Ми за 2 тижні злили 200 літрів води.
Это просто было в стенах, в потолке, везде.
Це було просто в стінах, у стелі.
И получается, что то есть над нами, то есть люди живут как бы нормально, потому что мы здесь воду останавливаем.
Над нами люди живуть нормально, бо ми тут зупиняємо воду.
В цій багатоповерхівці до повномасштабного наступу Росії мешкало 83 родини. Половина з них повернулися у власні оселі після деокупації міста. Проте люди не беруться ремонтувати квартири, адже передусім треба відновити дах. Він пошкоджений у трьох місцях.
Ціна, яку попередньо склали, це повністю відновлення даху, це 11 мільйонів гривень. Є у нас організація, яка відновлювала цей будинок остікленням, вони також займаються і дахами, і фасадами. Вони готові це все робити, але фінансування має все ж таки відбуватися або від фондів, або від державна програма.
За які кошти ремонтуватимуть дах, наразі невідомо. Для мешканців квартир ця сума непідйомна.